Бондаренко Богдан, сьогодні в Сєвєродонецьку, Луганська область. У мене таке питання. Ну, зараз ВПО, переселенці, вони розміщуються тимчасово. Але проблема не буде вирішена ніколи, це фактично має бути постійне розміщення. Чому? Ну, навіть якщо от вирішили проблему в Луганській області, жодних інвестицій і створення робочих місць не буде. Це ризиковані інвестиції найближчі там 5, 10, 20 років, доки не пересвідчиться, що Росія не захопить. Ми вклали багато грошей в Крим, укріплювали береги, будували дороги, нам сказали спасибі і приєднали до себе. Якщо ми зробимо те ж саме на Донбасі, навіть при мирному врегулюванні, тому треба відселювати людей фактично там, де можна створювати робочі місця. Питання в чому? Будувати будинки – це нереально і квартири. Чому? Багато коштів, економіка країни це не дозволяє, щось міжнародної допомоги немає. Тобто треба давати певне житло переселенцям, і вони б мали б його ремонтувати. Питання в чому до вас? Чи проводили ви інвентаризацію будинків у сільській місцевості, які так зване відумерли, безхазяйне майно, те, що люди навіть продати не могли, або не можуть, наприклад, там бабця залишилася в місті, там забрали її онуки, в неї будинок залишився, вона не може його обслуговувати. Щоб оформляти таке житло за сільською радою, потім надавати його переселенцям, вони самі будуть його ремонтувати, тому що багато теж їде, працює за кордон, тобто їм потрібна нерухомість, яку вони вже зможуть ремонтувати. Чи проводилась така інвентаризація в області?
Один із напрямків обласної програми соціальної підтримки, значить, і реабілітації, в тому числі, значить, і питання, пов'язані з інвентаризацією наявного фонду, який сьогодні залишився в області, значить, ну, скажімо, умовно скажу так, безхозним, значить, по тій чи іншій причині. Ми дуже добре розуміємо, що держава навряд ли зможе, значить, взяти на себе повністю всю фінансову відповідальність за будівництво такого житла. Але по тих чи інших причинах в селах дійсно є будинки, які не заселені. Ми не хочемо порушувати закон і приймати рішення, що от є, скажімо, благодійна місія, давайте ми заселимо, значить, хай поки поживуть. Ви цілком праві. Це проміжний варіант. Людина заселяється, обживається, юридичного права в неї ніякого на це майно немає, значить, вона себе відчуває невпевненою. Тому ми говоримо, що перший етап – дати можливість людям жити. Другий етап – створити умови, коли житло, яке було безхозним, максимально юридично правильно, через рішення сільської селищної ради, через рішення районної ради, там, де це можливо, передати його у власність.
Можна я уточнення зроблю? Відповідно до Цивільного кодексу, безхазяйне майно оформлюється через оголошення в газеті протягом одного року і потім рішення суду. Також аналогічна система оформлення відумерлої спадщини, коли померли похилі люди і потім не залишилося спадкоємців. Окрім цього, є можливість переоформлення нерухомості. Чому? Вводиться податок, дехто його не здатен сплачувати, вони можуть віддати ці старі будинки.
Бачите, ви говорите чисто юридичною мовою, а я говорю, приїхала сім'я в село. В селі стоїть будинок пустий. Значить, сільська рада дивиться за цим будинком, значить, вона дивиться, щоб був порядок навколо, він не був пусткою, не завалився. Ми говоримо сільській раді, дозвольте, будь ласка, ми в цей будинок поселимо сім'ю переселенців. Вони кажуть, так ми не заперечуємо. Вся сільська громада каже, да, ми не заперечуємо, будемо допомагати. А потім ця сім'я подає в суд, приймає рішення, а сільська громада сидить і кліпає очима. Ми не йдемо по такому шляху. Ми не йдемо. Ми хочемо, щоб рішення приймала громада там, де ці люди живуть. І не дати можливості створити ні одної каплі конфлікту між тими, хто приїхав в село і хто там жив постійно. І коли це йде через рішення сільської селищної ради, мені, вибачте, по барабану вже всякі суди, тому що громада рішення прийняла, є рішення селищної ради. Якщо виникає конфлікт, значить, то цей конфлікт може виникати тільки тоді, коли появляються родичі або псевдородичі, або дехто собі там не було, не було 20 років, і тут вдруг появився спадкоємець. І все рівно ми говоримо через сільську селищну раду, але тоді ми залучаємо вже юридичну підтримку, рішення судів, значить, право спадщини і так далі. Але на першому етапі тільки за допомогою громади. Немає ніякого адміністративного рішення. Оцей будинок мені сподобався, там ніхто років 10 не жив, давайте ми там рішенням суду або, значить, іншим юридичним каноном ми його закріпимо. Ні, я впевнений і думаю, що саме ці кроки не створили ні одного прецеденту конфлікту на Волині. У нас юридичних таких серйозних конфліктів немає. Можливо, ми зробили правильно, коли не використали весь юридичний ресурс, про який ви говорите, щоб зразу там все розставляти на місця.
Скажите, больше 3000.